Вокальний колектив «Надія» створили переселенці з Маріуполя у Києві. Вони познайомилися у центрі підтримки «ЯМаріуполь». У квітні цього року на третю річницю центру вони вперше вийшли на сцену перед своїми маріупольцями, що нині живуть у Києві. Так вирішили, що варті разом займатися улюбленою справою.
Маріуполь, це клятви слова, це бажання обіймів до втоми. Маріуполь, це правда жива і дорога до рідного дому.
Цю пісню учасники називають своїм гімном. Це авторська робота. Слова написала поетеса Надія Бойко. Вона пише з дитинства, але тепер частіше про пережите – біль, втрати й надію. Текст пісні про рідне місто вона створила за один вечір.
Війна повномасштабна, коли почалася, звичайно, я зразу всі патріотичні вірші стала писати, от направлені проти агресії Росії. Вечором сіла і скинула текст дівчатам. Дівчата зразу сказали, приймаємо, навіть не без поправок. І так вийшла пісня за один вечір.
Керівниця гурту Олена Акритова розповідає, репертуар вони збирають разом. Це авторські пісні та українські народні твори. До повномасштабного вторгнення Олена керувала фольклорним грецьким колективом у селищі Старий Крим. А зараз вона художня керівниця «Надії». Каже, усі учасники пов'язані з музикою. Хтось співав у юності, хтось виступав на сценах у Маріуполі, хтось грав на гітарі. І зараз вони займаються творчістю в єдності.
Кожен носить свої, свою, як то кажуть, лепту. А хтось в'яже дуже гарні у нас речі для нашого колективу, сумочки для наших інструментів. Галина Іванівна, наша староста, менеджер нашого колективу. Надія наша пише вірші. І ми кожний дуже творчі люди. Ми всі любимо співати. Чому? Тому що Україна – це співуча країна. І пісня – це душа народу, і пісня підтримує, пісня надихає.
Нещодавно до колективу приєднався Валерій Мігас. З його появою репертуар став різноманітнішим. Надія вже готує різдвяну програму і жартує, що готова навіть до корпоративів.
Писав вірші, пісні в мене є, і патріотичні, і веселі, і народні. Ну і так зустрів оцей колектив файний, дівчата гарні, талановиті, творчі. І мені захотілося з ними співати.
Маріупольська міська рада підтримує гурт. У центрі «ЯМаріуполь» кажуть, пишаються, що маріупольці єднаються, тримаються разом і допомагають іншим, лікують піснею.
Пишаємося тим, що це наші ініціативні маріупольці. Вони не тільки да, співають такі пісні, а ще і самі є авторами цих пісень. І це пісні про наш рідний Маріуполь, про все одно наше світле майбутнє, про таке завзяття, ентузіазм.
Народні пісні – основа їхнього репертуару. Вони допомагають зберігати свою ідентичність. Попри війну й усі виклики, маріупольці знаходять себе у творчості, тримаються разом і доводять, навіть після втрати дому можна зберегти світло всередині й дарувати його іншим.